Часто я помічаю такі моменти в стосунках, що коли хочуть їх завершити, то насправді людині вже нестерпно бути з собою, не з тим партнером, а із собою в такому проявленні поруч із цим партнером. І оце мої стосунки з собою переклала на партнера, і мені це не подобається. Насправді партнер, він завжди відображає те, що всередині нас відбувається. І нашу пасивність, і нашу силу, яку ми не проявляємо, і так далі. І виходить, що мені не хочеться бути з цією людиною. Да? Чому, наприклад, завершуються часто стосунки? Тому що жінок викинуло, да, із цього простору, вони почали знайомитися з собою, і вони тепер не хочуть повертатись не до партнерів, а до себе в такому вигляді, в якому вони були. Жінка, навчи світ любити себе, а для цього тобі треба полюбити себе, і світ все зрозуміє.